Всім привіт, слава Україні! З вами Yarik Mazur, і ми сьогодні на Шуварі і знімемо ціни на овочі, ну та й фрукти, які є. Сьогодні у нас дощик, новий тиждень почався, тож знаємо, що по чому. І тут у нас вже є, січ, січкують капусту. Так, на гурт десять гривень. І така так, також десять, да? десять гривень. Отак от січкують капусту. І сальце двісті гривень. А таке по чому?
Так само.
Так само, сорок п'ять. А таке зеленіший?
Від п'яти кілограм.
А зеленіший сорок два, да?
На п'ятдесят гривень.
сорок два гривні. А маленький такий?
сімнадцять.
сімнадцять. А, тут написано сімнадцять і зелен... зелений п'ятнадцять. Дякую. сорок п'ять. Здоровий гарний помідор червоний, п'ятдесят гривень за кіло на гурт. Така от сливка, кожна асвон тридцять п'ять гривень. Так, розовий такий гарний шістдесят п'ять і трохи менше середній шістдесят. Дякую. Помідор по чому у вас такий? сорок п'ять. Крупний такий. А це червоніший так само, да?
Да.
Зелений у вас по чому?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять, а мелкий?
двадцять.
двадцять. Дякуємо. Так, кіло по сорок вісім гривень. Кабачок середній, да? Ага. Такий от Геркулес п'ятдесят п'ять, да?
Да.
Такий бурий п'ятдесят.
п'ятдесят і сорок п'ять.
сорок п'ять такий о, жовтий. Середній, да, це?
Да.
А зелений?
тридцять.
тридцять гривень. Так. шістдесят гривень такий здоровий. Так, цвітна на гурт шістдесят. Огірок п'ятдесят п'ять. Так, савойська по двадцять гривень. Так.
Погода марципан. Не знаю, може.
Так, шістдесят, да? шістдесят п'ять брокколі така. Трохи менше, да, це? п'ятдесят п'ять і сімнадцять гривень молода капусточка. двадцять вісім і двадцять вісім така більша. Така молода, головки півтора-два, п'ятнадцять гривень. п'ятдесят брокколі. тридцять два гривні середня. Так, ще хотів вам порадити таку програмку, називається «Продукти». Це такий ринок онлайн, де можна продавати, купувати фермерську продукцію. Додаток є безкоштовний, тож можна скачувати і користуватися, продавати свої продукти, а також купувати. І ще в них є свій YouTube канал, на якому можна зайти, подивитися відео, там різні відео є, вони знімають, як люди займаються фермерством. Ось мене на днях зацікавило дуже відео, де в Львові вирощують банан. сімнадцять гривень.
Так, ціна на буряк десять хороший, мелкий вісім і крупний по п'ять. Моркви є багато, цибулька у нас по двадцять шість двадцять сім, на місці так і є ціна. От така от плоска цибулька по двадцять п'ять гривень можна взяти, а така двадцять шість. Штутгарт, да? двадцять п'ять, ага. І таку мелку можна на перо собі по п'ятнадцять взяти. Картопля у нас по шість гривень по всьому ринку. І така цибулька двадцять сім, гарна. п'ятдесят три, сорок вісім, персик. Менший по сорок п'ять. І лохина сто шістдесят сьогодні. А так ціни на яблука, груші, те саме, що в прошлий, в прошлому відео, можна подивитися, що на виноград, пройшовся, подивився. Тож заходимо на попереднє відео, кому потрібні фрукти, і дивіться ціни. Так, білий гриб такий красивий, двісті двадцять гривень. По зелені такий от шістдесят, да?
Так.
Фрезе, да?
Так, Фрезе і ромен.
І такий от також шістдесят салат. Ага. Так. Такий от сто тридцять на гурт кріп. І петрушка вісімдесят. Такі ціни сьогодні на ринку Шувар. Погода не дуже, дощик падає, то дощика немає півгодинку, то знову дощик. Тож, підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім всього найкращого.
Шановні, доброго дня! Сьогодні перше жовтня і для YouTube каналу Yarik Mazur Агроном хочемо зняти відео про наш перець. Зараз продаємо його на опт в Вінниці п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять гривень. Дуже часто рвемо під замовлення, люди замовляють і ми рвемо свіжий, для того, щоб людина могла його перепродати або собі купити свіжим. Ну ось так, посіяний він шістнадцятого лютого, висаджений двадцятого травня. Ну і зараз ми вже бачимо такий збір. Скажу чесно, цей рік не дуже вдалий по урожаю, але не дивлячись на це, маємо непогану загрузку, гарні плоди. Є перець у нас червоний і є перець жовтий. Чесно вам скажу, що цей рік два рази було підживлення селітрою, в основному був тільки полив. Більше ніяких добрив цей перець не бачив. В принципі, якщо брати оригінальне насіння і мати теплицю, яка гарно провітрюється, то ми будемо мати ось такі гарні врожаї на цей перець, тому що Геркулес, він зарекомендував себе як один із найкращих перців.
Як для опта, так і для розниці, для будь-якої торгівлі. Беруть його абсолютно кругом, як на закрутку, так і просто їсти. Тому, скажімо так, він сам себе рекламує. На смак соковитий, солодкий, нарікань немає. Зберігається, якщо людина замовляє, рвемо за день, за два до приїзду, дивлячись, яка кількість. Якщо там тона до півтони, то рвемо за день, якщо більше, то за два дні рвемо і вперед складаємо бананочки. Тому кого цікавить, обов'язково пишіть, дзвоніть. Скоро побачимось. Пока.